Мене там чувак не було.
А ну, Юра, включіть цю підсвітку на... Е...
А, зараз, зараз. Тут трохи легше.
Угу.
Ну, хлопці поприбираються, я прибираю. А треба Іван то виключити, бо вони тут.
Ага, ага, ага. Ну, то зараз, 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 я тут трошки познімаю.
Почекай, треба було ще це включити зелене, Іван. Ти...
Ну, ну, включіть, включіть, я знімаю якраз на цей, на.
Оцього, блядь, бачиш? Класно зелене там.
Покажемо самому Андрію зимового.
А от ви, Серега, Іван, куди подивитися, як його спальня зараз класно. Грілося, я спеціально включив, щоб ви бачили. Розмовляєш, що А тепер дивіться, яка підсвітка, куди сюди на ліжко. Іван!
Зараз, зараз, йду, йду, йду.
Але правильно,
Зараз, зараз, зараз.
тут два з половиною євро, блядь, їбанули. Диви. Інтим. А чекай, я то виключу.
Угу.
Ого.
Угу.
От воно якраз сексом займався.
Ну, а ну включіть ще раз ліжко.
Ти бачиш центр, які лампочки, де спати? Ого!
Круто. Це да.
А ти бачиш туалет?
А ну то я не бачив, але я без зняв ще його зараз.
Чекай, я щось тут курва прямо він тут помив.
Угу.
Там холодильничок відкривається, все, шампанське.
Угу.